Як вберегти свої кревні? Літо – активний сезон для злодіїв, кажуть у поліції. Кількість квартирних крадіжок у період відпусток за різними даними зростає на чверть, а то й на третину. Шахраї вдосконалюють свою майстерність, використовують безліч хитрощів, аби потрапити до вашої оселі. Як розпізнати пастки, як захистити дім, усі лайфхаки крадіїв та способи вберегтися від них на конкретних прикладах вивчала Вероніка Ведмецька.
В квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
Сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
Такі повідомлення надходили на лінію 102 у Волинській області. За один день крадій встиг проникнути у дві квартири лучан та винести звідти ювелірні вироби й гроші.
У помешканні фігуранта провели невідкладний обшук та вилучили докази по справі, у тому ж числі інструменти для злому квартир.
З початком повномасштабної війни квартирні крадії не припинили своєї діяльності, зазначають у Нацполіції. У літній період, коли люди їдуть відпочивати й подовгу не бувають вдома, кількість таких злочинів зазвичай зростає. Експерт із безпеки Руслан Болгов каже, найлегше домушникам працювати у приватному секторі, де людей на вулицях небагато, а також у новобудовах.
Там взагалі майже ніхто нікого не знає. І всюди йде ремонт. Зайти під видом ремонтника ніхто навіть питання не буде задавати. Але от в старих будівлях ви попробуйте зайти, чужа людина, вас бабушки заклюють, хто ти такий, куди йдеш.
Втім, кожна крадіжка – це зазвичай не спонтанне рішення зловмисника, підкреслюють правоохоронці. Швидше, добре спланована операція.
Вставляють ось так флеєри в усі квартири. Да? Через 2 дні повертаються, обдивляються, хто живе в квартирі, той, звісно, вийме флаєр. Також по дверям дивляться або по дверним замкам, які легше буде зламати, але або яка не броньована двері. Ще є момент того, що, бачите, у більшості якби помешканнях є килимки. І буває так, що посипають білим пісочком. Да? Якщо пісок буде здвинуто, да, зсунуто, то хтось в помешканні заходив.
Аби захистити житло від крадіїв, слід створити ілюзію, що там постійно хтось перебуває, радить експерт.
Кооперуйте з сусідами, щоб вони доглядали до вашої квартири, або з родичами, які можуть пожити в вашій квартирі. Також можна технічні засоби, наприклад. Той же самий ефект «Один вдома», відомий всім фільм. Це радіо, яке вмикається в певний час рандомно. Світло, яке вмикається в певний час рандомно, тобто ви можете все це налаштувати. Умний дом через телефон ви можете все це перевіряти. Поставити камери відеоспостереження, можна навіть муляж поставити над вашою квартирою, це трошки відлякує. Ви можете замовити послугу в охоронній компанії, це не так дорого, як здається.
Спрацювали вхідні двері та коридор. Ідуть повторні. 12:29. Хто прийняв?
Це диспетчерський пункт поліції охорони. Державна структура, зокрема, допомагає власникам захистити житло від крадіжок. Контроль цілодобовий, сигнали з-під охоронних об'єктів можуть надходити і вдень, і вночі.
Пульт охорони, доброго дня. Кнопочку так, натискайте. Угу, так, є, прийшов сигнал.
Тетяна приймає десятки дзвінків за добу, ділиться. На те, щоб відрядити екіпаж реагування за викликом, має піти не більш як 20 секунд.
Передаємо на наряд поліції, на планшет. Вони його получають, читають. Якщо причина не встановлена, все добре, ми дзвонимо клієнту і повідомляємо, що в нього спрацівка. Він їде на квартиру, перезакриває.
Екіпаж реагування – це двоє поліцейських. Вони чергують по всьому місту, чекаючи на вказівки диспетчерів. Загалом по Україні діє понад 400 таких бригад. Головне завдання кожної – якнайшвидше прибути до місця ймовірного злочину.
Працювала КТ чергової частини. Постійно спрацьовує.
Лічені хвилини і охоронці вже проводять огляд об'єкту.
Девіз УПО-1. По об'єкту все ціло закрито, причина спрацювання не встановлена. Коли ми прибуваємо за вказаною адресою, ми обстежуємо, блокуємо, обстежуємо об'єкт, перевіряємо, чи вікна, двері вхідні, все закрито. І передаємо це на чергову частину. Черговий викликає хозоргана і встановлюємо причину спрацювання. Може, там зловмисник всередині.
Микола працює у поліції охорони вже 7 років. Каже, війна грає на руку домушникам, адже люди стали частіше залишати свої оселі порожніми.
Є інші групи населення, які під час повітряної тривоги не йдуть в укриття, а намагаються проникнути до житла або викрасти щось.
Коли господарі йдуть в укриття, безпеку житла краще довірити сучасним технічним засобам, радять у поліції охорони.
Це може бути і датчики відкриття дверей, датчики розбиття скла, датчики задимлення, датчики затоплення, тобто безліч датчиків, тобто як такий розумний будинок.
А ще гроші люблять тишу. Це одне з найважливіших правил фінансистів, доречно застосовувати і у випадках, коли йдеться про безпеку вашого дому.
Якщо в вашому будинку знаходиться, вибачте, картини мембрана, купа алмазів, ви про це кричите на весь світ, повірте, рано чи пізно до вас прийдуть. Поменше розказуйте, скільки всього у вас достатків, щоб до вас не захотілося приходити.
Тримати за сімома замками бажано також інформацію про заплановані поїздки. Навіть у соцмережах правило безпеки номер 1 – про відпустку краще розповісти вже після повернення додому. Тоді і яскраві фото можна буде долучити, і про безпеку житла не хвилюватися. Вероніка Ведмецька, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.